Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього зимнього дня. Я рада вас вітати в нашому славному місті Макарові.
Тоже типа як Вадя каже, на світі посидіти не хочу вернутися.
Зараз ми зайшли у один із парків Макарова. Прекрасний дизайн, чудові рослини, радісні люди і на дворі зима.
А тапки запам'ятав?
Маленьке європейське містечко на Україні, в Україні. Красиво, сніжно, чисто і дуже-дуже-дуже святково. Давайте пройдемо, подивимося, що тут у нашому паркові зараз красивого. І подивимося на ці рослини, можливо, ви собі візьмете на замітку і посадите щось. І ось в очі падає варієгатний бересклет, красивий, сортовий, які чудові листочки, жовті гілочки. На жаль, я сорт назвати вам не можу. Але яка чудова рослина. А за нею спірея ще не скинула листочки. А тут із червоними ягідками красується барбарис. І ось одна із рослин, не можу сказати назви. Собаки гуляють, пергола, лавочки. Красиво, гарно і добре. Це наша квітуча Україна, це Київщина. Страшно подумати, що по цій вулиці йшли ворожі танки. Макарів відбудовується поступово. А ось перед вами масив магонії. Який він красивий і влітку, і взимку, і восени, і навесні, коли він квітує. Ось ягоди його, бачите, які? І тут ягоди під снігом сині.
В нашому містечку дуже багато маленьких кафе, де можна зайти випити кави, де можна з'їсти тістечко смачне. Ну і багато дитячих майданчиків, де наша малеча гуляє з мамами, з татами, з бабусями. Я думаю, вам чути цю музику. Легенька музика супроводжує людей, які відпочивають тут. Ввечері світяться оці фонарі, лавочки засніжені стоять. Ну і собацюри. Їм тут гарно і добре. Вони прийшли з кимсь. В такому грецькому стилі колони, на які спирається пергола ця. І знову бересклет під снігом. І знову красується своїми сережками кораловими барбарис. Дуже він декоративний, особливо на снігу. Тож, дорогі друзі, я зараз прямую в один із магазинів. Мені прийшла посилка від Florium із нарцисами. І мені треба купити трошки землі. Тож ходімте, пройдемо далі по нашому паркові. Красивому, затишному і такому засніженому І знову масив магонії. Подивіться, як вона гарно виглядає під снігом. І восени в неї були отакі пурпурні листочки із зеленим. А тепер вони вкрилися снігом, засніжені. От такі от красиві. А ось тут всередині ягоди. Знову сховалися.
Він так улыбається смішно. Вот, фоткаєш велосипед? Угу. Тебе як? А так, знизу, зверху.
Тож, дорогі друзі, ми вже дійшли практично до нашого магазина Брунька. Ось наша покупка. Купили ми отакий універсальний ґрунт і зараз поїдемо додому. Я буду розпаковувати посилочку з флоріума і посажу у горщик нові нарциси, такі, яких у мене немає ще. Нові сорти замовила. Ну, а зараз, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Я думаю, ви отримали задоволення, гуляючи по Макарівському парку. Познайомилися з красотами Київщини. Всім бажаю здоров'я, успіхів у всіх ваших починаннях, добра, мирного неба над головою. Підписуйтеся, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.